Тук-тук.
О, поглянь, хто це? Твоя зла тітонька. Чи хотіла б ти її потримати? Вона сумує за тобою.
О, ні, це нормально. Насправді, я сподівалася зловити вас під час сну.
Чому так? Де так?
Поставили мені ціль.
Зараз? Хм.
Я пропоную тобі поставити дитину.
Мама тебе любить. Так, це воно.
Як щодо того, щоб ми взяли це назовні? Досить, Ігор. Тримай це. Схоже, зло не буває злим. Бувай, сестро. Моє серце не твоє серце, моє.
Реджина.
Ти не можеш мене цим контролювати. Я не повинна. Все, що я повинна зробити, це розчавити тебе. Ти б не зробила. Не для неї. Серйозно. Давай дізнаємось. Тепер, коли ми знаємо, що я серйозно, ти розкажеш мені, чому ти це робиш?
Це був Роберт Чипсхен. Він сказав або я, або він.
Зроби це зараз. Ти просто заздриш. Думаєш, він піклується про тебе? Ти не зрозуміла? Він брехав тобі, бо він знав, що тобі буде недостатньо помсти. В тебе досі дірка в серці. Так само, як і в мене, коли я в перший раз прийшла сюди. Ти не знаєш, про що ти говориш. І ти так відчайдушно хочеш заповнити його. Ти дійсно повірила йому. Ти брешеш. Я є. Я піду запитаю в нього і дізнаюсь після всього. Ми з тобою тут закінчили.